Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати чудову страву з гарбуза. Коли наступає осінній сезон, завжди хочеться з цього овоча приготувати щось, бо він дуже ж таке корисний. Готую й запіканки, й пироги. Але сьогодні страва буде такою чудовою, що її можна використати як на сніданок, так і на обід. І навіть на вечерю. Тож готуймо. Для цього беремо шістсот грамів гарбуза. Обов'язково обчищаємо його та нарізаємо кубиками. Сантиметр, півтора. І ось приблизно такий кубочок у нас. І нарізаємо весь гарбузик. Відправляємо в термостійкий посуд. Я беру ось таку тарілочку, викладаю. Можна відразу на дощечки його посолити. Використовуйте сіль, можна звичайну, але смачно буде, коли у вас з якимись домішками сіль, чи то з травами прованськими, чи адигейську сіль. Це придасть таку пікантну нотку нашому гарбузу. І тож солимо приблизно пів чайної ложки, кладемо солі. Перемішуємо і вичавлюємо два зубки часнику. Ну, в залежності від того, якого він розміру, якщо крупненький, то можна навіть один. Тепер додаємо сорок грамів масла вершкового і кладемо три-чотири ложки сметани. І все це гарно-гарно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб у нас кожен шматочок гарбуза був у сметані. І закриваємо все це фольгою і відправляємо в духовочку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів, мінімум на тридцять хвилиночок. Потім шпажкою випробовуємо наш гарбуз, чи він випікся, і додаємо ще один смаколик до гарбуза. Так, все можна закривати. І обов'язково не забуваємо про воду. Присутність води обов'язкова. Наливаємо грамів п'ятдесят-шістдесят води, в залежності від того, яка у вас поверхня. Якщо більша шістдесят, менша, то п'ятдесят вистачить. І отак поливаємо все це водичкою і закриваємо фольгою.
Все. Наша страва йде до духовочки. І тож спливають півгодиночки нашого смаколика в духовочці, а ми тим часом натираємо грамів сто твердого сиру, такого, щоб гарно плавився. І зараз дістаємо з духовочки і притрушуємо все це сиром. Ставимо та швидесенько відкриваємо і притрушуємо. Але повинна вам сказати, що для балансу смаку потрібно у гарбуз покласти хоч би дрібку цукру. Можна це зробити відразу, коли ви ставите гарбузик у духовочку, але я зроблю зараз, бо скажу чесно, що я забула це зробити відразу, тож вам нагадую. І пробуємо, який наш гарбуз. Що ж я вам повинна сказати? Хвилиночок десять ще потрібно. Тож відправляємо на десять хвилиночок ще до духовочки. Так, дістали. Аромат неперевершений, дуже-дуже смачно пахне. О, все готово. Так, і тепер ми затрушуємо сир. Сир бажано брати такий, щоб гарно плавився. Я взяла сметанковий. І ставимо в духовочку хвилиночок на п'ять-десять, вже без фольги. І тож аромат неймовірний, пахне чудово. Працюють всі рецептори, іде слюновиділення. І тож будемо куштувати. Я скажу вам відразу, що люди, які навіть не полюбляють гарбуза, то цю страву будуть їсти з великою насолодою. Я вам це обіцяю. І я вже знаю, що це дуже і дуже смачно. Тож зараз ми скуштуємо. Перед подачею цієї страви бажано нарізати та додати зелені. Гарно смакує ця страва з кропом, але я додаю петрушку. У мене чоловік полюбляє саме з петрушкою гарбуз. Тож нарізаємо дрібно, дрібно, дрібно. І тож, поки з пилу з жару, ми швидесенько його скуштуємо. Знаю, що він гаряченький, такий смачнющий. Смакота неймовірна, я вам скажу. Тож рекомендую обов'язково, обов'язково зготуйте, і ви будете в захваті. Часничок майже не відчувається. Він придав такої родзиночки гарбузу, що прикрив оцей смак, гарбузовий саме смак, і страва пречудова.
Я би рекомендувала цю страву навіть на святковий стіл. Погляньте, як красиво виглядає яскравий такий колір, поєднання зеленого, помаранчевого і смакота щита. Можна додати на любителя, звісно, сюди горішок, а з зелені також дуже добре підходить базилік. Я додавала сушений, було супер, але чоловіку схотілося сьогодні саме з петрушкою, тож роблю з петрушкою. Гарбуз дуже корисна страва, тому готуйте з нього. У мене на каналі, до речі, є дуже смачнющий пиріг. Я його часто готую, в прошлому році показала і вам. Виклала відео, то рекомендую вам його переглянути. Готовте, милі господині, для своїх сімей отакі гарні, корисні, смачні страви. І сім'я буде задоволена, і користь для організму. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео, підписуйтеся, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!